Перше століття, війна, ковідове жахіття. А він все мандрує розгойданим світом крізь часу пекельні льоди. Людськими стежками ще він бурлакує, здається, митарства розтягнені всує предвічного Сковороди. О, він пам'ятає дрібноту, огроми, так довго вертає блукалець додому. Безцінна торбина в руках, така таємнича химерна поклажа, сотається нитка і крутиться пряжа, русло пробиває ріка. До нас, нині сущих, він близько й далеко. Метуть заметілі, біснується спека, возносяться Божі сади. Та стільки у душах застиглої скверни, пора позбирати розсипані зерна праразуму Сковороди. І сьогодні ми спробуємо позбирати розсипані зерна тієї людини, яка стала однією з найпомітніших постатей в давній літературі нашої держави – Григорія Сковороди, 300-літній ювілей якого ми будемо відзначати невдовзі. Великий проект «Григорій Сковорода 300» має на меті гідно вшанувати славетного любомудра не тільки у нас на батьківщині земляка, а й по всій Україні. Проте війна руйнує плани, безжально знищуючи культурні цінності, як це трапилося з Національним музеєм Григорія Сковороди, що знаходиться в селі Сковородинівці Харківської області та інших українських містах та селах. І це в час, коли Сковорода повертається до нас живим, мудрим співрозмовником та духовним провідником.
Майже три століття допитливі вчені, послідовники і дослідники вчитуються в дивне слово мислителя-філософа і пишуть книги про його життєвий і творчий шлях. Вони, звичайно, пробуджують емоційний інтерес до постаті Варсави, спонукають погортати його твори та спробувати зрозуміти його як те, що він сказав там, так і те, що лишилося поміж рядками.
Попри численні легенди та домисли, для широкого загалу його постать досі залишається загадковою і надихає його численних шанувальників братися за перо. Не так давно наша книгозбірня отримала книгу Наталії Мейс-Дзюбенко «Сковорода». Сама Дзюбенко – публіцистка, прозаїк, поетеса, авторка досліджень проблематики Голодомору та історії України, що продовжує дослідження її чоловіка, відомого дослідника Джеймса Мейса, є однією з авторів документальної книги «Голод 33». Крім того, вона член Національної спілки письменників України, лауреат премії Олеся Гончара та Пантелеймона Куліша, авторка збірок «Притча про зорю», «День холодного сонця», «Перепливти ріку» та «Що біжить по спіралі» роману «Андрій Первозванний». Народилася в селі Київець Миколаївського району Львівської області.
Її збірка «Сковорода» об'єднала в собі поеми, балади, цикли, загалом філософські поезії, що торкаються історичного контексту та переплітаються із сьогоденням. Провідне місце збірки належить поемі «Сковорода», в якій письменниця у поетичній формі спробувала осмислити життя та творчість українського просвітителя-гуманіста, філософа, поета, педагога, мандрівного філософа і співця Григорія Сковороди крізь призму сучасності.
Десь в отакій козацькій хатині року Божого 1722-го, 3 грудня, з'явився на світ геній філософської мислі не тільки України, а й світового обширу Григорій Савич Сковорода. І читаючи поему Наталії Дзюбенко-Мейс «Сковорода», зримо бачиш шляхи його зростання від оцієї невеличкої стежки батьківської домівки до Європи, до Слобожанщини, до величі, яким він став на сьогодні. Але саме оця хатина, саме оці роки перебування вдома серед рідного люду Чорнухинської сотні знайшов себе малим, і вабило його неповторне диво, диво світу, диво подорожі, диво пісні. І маленьким він виходив на отой перелаз, сідав на кожуха і слухав спів. Пішовши навчатися в Києво-Могилянську академію, Григорій потрапив в імператорський хор, де був співаком, подорожував Європою і аж згодом повернувся на рідну землю у Чорнухи. Але батьки вже померли, і в зажурі стояв Григорій над могилою своїх батьків, роздумуючи. Коли, коли дорога почалася, у ріднім храмі чи в дячковім класі, чи проросла із татових байок про витязів прадавнього посаду, про героїчні битви і про зраду, про те, що не дізнаєшся з книжок. Коли відчув він трупний запах тління, трагедію, безвихідь покоління, яке уже в неволі наросло, коли збагнув, що битись лобом в ґрати, лише життя своє промарнувати, потрібно розчищати джерело. Покірні в'язні привидів величних, гримаси різні та одне обличчя, породження вкорінених страхів. І треба осягнути, зрозуміти, падуть в'язниці, коли ллється світло, і мури не затримують птахів.
І він піде учитися, учити в палацах і хатках, чернечих скитах, затьохкає сопілка солов'єм, гірчитиме печаллю і полином, як Сковорода питатиме в людини: то де ти загубилась, де ти є?
Мабуть, янгол побачив цю землю з далеких зірок, усміхнувся й заплакав, і народився пророк. Мандрував та учив, мордував свій розум і тіло, а по хмарах блукав, коли надто душа вже боліла. Його віща рука нас зове крізь похмурі віки, нас не час зупиняє, а страху пекельні замки. Ті слова, ті сліди уже вітер по світу розвіяв, та із зерня жита з насінини скресає надія.
Страшна глибінь, імперська трясовина, куди штовхають рідну Україну, та все ж він прозрівав, де буде дно і звідкіля зростатиме зерно. Він півчий і співає в царськім хорі, від нього ждуть поклонів і покори усі тут в'язні ситої тюрми, та в горлі застоялися громи. Перегорить і тяжко відстраждає він, утікач із кам'яного раю, злама хрести студенних роздоріж і скаже: «Досить! І ніколи більш». В земного раю тридев'яте коло Сковорода не вернеться ніколи, бо золото, чини, церковний сан – усе туман для серця і обман. Його ж гніздо не зірці чи на квітці, не тут, не в пишній золоченій клітці, між фаворитів та придворних дам його зове нерукотворний храм. І там, де вітер дзуменить у травах, він солов'їні братиме октави, загляне в очі гордих блискавиць, співатиме з калинових дзвіниць, старих дубів учитиметься духу, як пережити неміч і задуху.
Так.
Ніхто не вічний, жоден ще тиран не обійняв навік земні престоли. Чвала часу, сліпий левіафан, грозить з вогню кулак Савонароли.
А в замкнених просторах кубатур, маленьких хиж, квартир, осель, палаців іскрить давно вже перетертий шнур обіцяного щастя трансмутації. Та душі, що застрягли у льоди, на знавіснілих світових толоках шукають знов сліди Сковороди, вслухаються у передвісні кроки. Нікому щастя він не обіцяв, воно дається душам неубогим, бо замисел безсмертного Творця вимірював трудами і дорогами людини, що шукає у пітьмі знаки добра і промисел любові, того, хто смерть назавжди переміг своїм високим животворним словом.
Ідея книги у Наталії Дзюбенко-Мейс виникла на тлі подій Майдану та російсько-української війни, коли постало бажання оцінити сучасні трагічні події з історичної відстані Сковороди. Сама вона про це говорить так. Я шукала якоїсь дистанції часової точки, щоб поглянути на наші сьогоднішні проблеми саме з відстані. Історія України наскільки тяжка, болюча і сповнена драм, що важко знайти вихід і вийти з тупіків, які поставила нам історія. І таку рідкісну і щасливу можливість дає Сковорода. І не тільки своїми творами, а своїм життям, яке я вважаю довершеним твором, який із великою мужністю й терпінням творив сам Сковорода.
Підожди, мене пропустила не так.
Так, не спіши, правда.
Книгу видало київське видавництво «Саміт книга». У художньому оформленні використано полотна Валерія Франчука, народного художника України, лауреата премії імені Тараса Григоровича Шевченка.
Приємно відкривати для себе нові імена в літературі, які являються такою мистецькою інтелектуальною огорожею для наших знаменитих особистостей України. Для мене таким відкриттям стала поетеса Наталя Зубенко-Мейс і її поема «Сковорода». Пані Наталя в цій поемі на канву життєвого шляху Сковороди кладе і його духовні шукання, духовні боріння, кристалізацію його внутрішнього «я». І Ну, кожному вчинку, який чинить Сковорода в її поемі, передує такий емоційно-моральний пошук, емоційно-моральний вибір саме такого вчинку і ніякого іншого. Ну, наша нова експозиція в музеї вибудована так, що ми якби велику частину виділили теж для філософсько-богословського вчення Григорія Сковороди. Тобто паралельно йдуть два світи. Видимий його нитка життєвого шляху і невидимий – це його духовне наповнення протягом цього руху по життєвому шляху. Тому, читаючи поему пані Наталі Сковорода, ну, можна сказати, що багато в чому от експозиція нашого музею і поетичні рядочки поетеси перетинаються, співголосні, суголосні один одному.